На Івана Купала вінок готувала, коханого чекала. Саме таким був загальний настрій, який панував купальського вечора у селі Розсохуватка на Катеринопільщині.
На Івана Купала дуже весело, багато веселощів. Мені подобається тут концерт. Ну, мені подобається свято дуже.
Де ти збирала квіти?
На полі.
Поле далеко?
Ні.
Чи ти, ти будеш пускати вінок?
Близько. Да.
Хочеш жениха свого дочекатись?
Ну да. Як всі дівчата.
Ти теж будеш пускати вінок?
Да.
Теж хочеш жениха чекати?
Просто як всі дівчата. По традиції.
Уся Розсохуватка у святковий день збирається за традицією на головній площі села. Тут влаштовують гуляння з піснями, танцями, конкурсами та розвагами. Гостується переважно молодь, до неї підтягуються батьки та поважне покоління. А все тому, що вони люблять своє село. І ось за що.
Ну, воно дуже добре, е, тут дуже добре жити, е, воно сонячне, тут багато е, є ставок, є школа, я дуже його люблю і дуже давно тут живу.
Ну, я його дуже люблю, я в ньому дуже давно живу. Воно дуже мальовниче, в ньому багато е, різних квітучих полів, е, яри, теж, як Леся казала, ставки. Ж- Ну, школа, стадіони. У нас тут багато заходів проводиться, мені тут дуже подобається.
Воно так дуже красиве, гарне.
А ще за що?
Ну, тут а, красиві є річки, ставки, ну, просторе.
Цього дня в селі була ще одна визначна подія – відкривали новий дитячий майданчик. І це було приємно всім без винятку. Перші відвідувачі неквапливо знайомилися з гойдалками, гірками, каруселями. А вже за мить дітлашню просто неможливо було відірвати від захоплюючого заняття.
Дуже раді. Дуже.
Ви внучку водите до садочка?
Тут тільки качелька була, ми вже її привели були. Ще все не встановлено, ми її привели вже, щоб вона. В садочок вона в Тальном ходить. Просто на качелі привели сюди, щоб вона на качелях покаталася. Тут же інтересніше в бабушки. Додому вона не хоче, сказала, буду жити у бабушки, в дідушки, не хочу додому. Приходили депутати сільської ради, роздавали анкети, ми їх заповняли, ці анкети, хто яке мав бажання, хто, хто що хотів, щоб е, урожай, громада урожай. Дехто хотів дороги ремонтувати, дехто хотів роботу, дехто хотіли там мобільний зв'язок, щоб налагодили. Але більшість захотіли дитячого майданчика.
В садик ходимо, ну такого у нас не було ще. Так що перше здивована, звісно, приємно, тому що діти вже в мене старші ходять, скільки в садик у нас такого не було.
Ви здивовані, чи вам приємно?
В старому були старенькі качельки, гойдалки, а для молодшого покоління нічого не було. Так що велике дякую і спасибо, що зробили для наших дітей хоч щось.
Новий дитячий майданчик змогли відкрити в селі завдяки ініціативі благодійного фонду «Урожай громаді» та сільській раді. Благодійний фонд свого часу запропонував конкурс мікрогрантів на розвиток громад. В ньому могли взяти участь усі бажаючі. Перемогли найкращі та найцікавіші проекти. Дитячий майданчик у Розсохуватці – один з проєктів переможців конкурсу.
Ми дуже раді вітати дорогих гостей на нашому майданчику і хочемо подякувати всім, хто допоміг у створенні цього довгожданного, тому що в нас на території школи є не тільки дітки, учні, а ще й вихованці дитячого садочка. І для того, щоб покращити їхнє дозвілля, ми звернулися до сільського голови. Він нам підказав, що якраз «Урожай громаді» готує такий проект, де можна виграти було б двадцять тисяч кошти на цю побудову майданчика. Ми разом із ним попрацювали, слава Богу, що ми виграли цей проект, нам вдалося, ми отримали кошти, батьки допомогли, сільська рада трошки допомогла, все разом встановили, пофарбували і маємо чудовий майданчик. Дякуємо всім. Ви знаєте, до цього часу я навіть і не вірила, що можна у проєкті якомусь взяти участь і отримати кошти, а це дійсно реально. І тому у нас ще є така, можливо, більш для утеплення школи нам ще треба замінити буде одинадцять вікон на металопластиковій конструкції і в столову поставити двері. От, можливо, ми над цим будемо вже й працювати, щоб діткам було тепліше навчатися. У нас у садочку шістнадцять вихованців, а в школі п'ятдесят шестеро діток. Таке. Школа маленька, але ми тримаємося на плаву і <laughs> думаємо, що будемо примножувати наших діток, десь, десь ще відшукувати, щоб було більше. Бо якщо в селі є школа, значить є і село.
А починалося усе так. Спершу «Урожай громаді» зібрав сільський актив підшефних громад. Навчив, як писати проекти, як складати бюджет, обґрунтовувати свої пропозиції. Потім, власне, відбувався сам конкурс. І ось нарешті один з результатів спільної праці. У Розсохуватці пощастило дітям та їхнім батькам, тому що громада запропонувала саме проекти з будівництва ігрового майданчика.
Ми працюємо для того, щоб створити всі належні умови для жителів села. Працюємо над ремонтом доріг для благоустрою села. Ну і, само собою, появився такий проект для того, щоб покращити життя наших самих найменших жителів, це діток. Купили з общими силами дитячу площадку.
В інших селах на виграні кошти побудують спортивні майданчики, облаштують пляжі, почистять криницю, заасфальтують дорогу, видадуть книжку, проведуть радіо та багато іншого. Про це ми розповімо у наших наступних програмах.
У школі зараз то навчається сто п'ятдесят одна дитина і шістдесят дітей дошкільного віку. І, ну, в принципі, по бажанню, скільки їх точно прийде, не знаю, але наче бажання виявляють майже всі дітки і будуть ходити і займатися гуртками. Там у нас буде спортивний зал, і там у нас в основному волейбол, можливо, міні-футбол. Навіть так планується на зиму зробити, щоб тата займалися з маленькими дітками, особливо з дошкільнятками хочеться, тому що дошкільнята, вони поки чим менші дітки, тим краще вони навчаються, тим краще в них виходить. І при-, привчити їх до здорового способу життя, до активного способу життя, і тоді вони далі будуть, ну, так продовжувати жити.
Представляю проект сьогодні на отримання міні-гранту, який називається «Здорове дитинство, щасливе майбутнє». Це заміна димовідного жолоба в навчально-виховному комплексу, яке отоплює, котельня, яка отоплює два приміщення, в яких розташований сільський ФАП, дошкільна група та школа. Ми спільно з командою, це і фельдшер сільський Курдеч Ліна Вікторівна, і депутат районної ради Житрова Олена Борисівна, і я вирішили, не чекаючи допомоги від держави, а спільними зусиллями знайти, взяти участь у благодійній акції від благодійного фонду «Урожай громаді» і взяти участь у цьому міні-гранті для того, щоб покращити умови навчання і виховання підростаючого покоління.
Мій проект називається «Казкове дитинство». Ми е, пішли до благодійного фонду, щоб допомогти нашим дітям, е, чи в нас в селі був ігровий майдан, дитячий ігровий майданчик. Е, Багато у нас є діток, які є е, не дошкільного віку, яким немає де зайнятися. У нас немає школи, немає дитячого садочка. Наших діток возять до районного, районної школи, районного дитячого садочку. Але після школи їм нема де зайнятися. Вони більше проводять час біля комп'ютерів, біля телевізорів. От ми хочемо, щоб їхній здоров... для їхнього здорового способу життя, щоб вони більше проводили часу на повітрі.
Переможців конкурсу мікрогрантів від благодійного фонду «Урожай громаді» визначали ретельно і справедливо. Тривали дискусії, члени відбіркової комісії вивчали проекти, аналізували їхню важливість, визначали актуальність. Вручення сертифікатів відбувалося у святковій обстановці. Всі могли познайомитися з проектами-переможцями завдяки презентації і обговоренням з колегами по конкурсу.
Ми провели вже конкурс, це наше досягнення в цьому році, такий новий етап розвитку нашого благодійного фонду, не просто спонсорування, фінансування, вирішування якихось проблем, закривання бюджетних дірок. Це етап розвитку і наших сільських громад, з якими ми працюємо, і нас як фонду, який також можна надавати гранти. Отже, ми провели конкурс мікрогрантів.
в рамках якого провели, оголосили гранти, да, двадцять тисяч за ідею і її реалізацію, тобто двадцять тисяч на реалізацію корисної ідеї, яка би вирішила актуальну проблему для села. Ми провели навчання, не просто оголосили конкурс, а ще запросили максимальну кількість сільських активістів для того, щоб вони навчилися писати ці проекти. І у нас було двадцять дев'ять проєктів написаних комісійно. Ми зібралися минулого тижня і одібрали десять найкращих. Разом з Олегом Володимировичем Васецьким, директором науково-виробничої фірми «Урожай», і людьми, які займаються і переймаються соціальними проблемами на селі. От сьогодні у нас підсумкова зустріч з переможцями. Переможці за результатами конкурсу отримають двадцять тисяч на реалізацію корисних проєктів. Це різні проєкти. У нас три ігрових майданчика, є сільське радіо, є облаштування криниці для відпочинку жителів села, є вирішення двох аварійних таких проблем, пов'язаних з школою і умовами, де сидять дітки. Обрали ми десять найкращих, і переможці восени поїдуть в Польщу, щоб побачити, як там сільські громади пишуть ці проекти, як вони виграють гранти, і як вони реалізовують і вирішують соціально важливі проблеми у себе в сільських громадах.
Сума виграних коштів за міні-гранти від благодійного фонду «Урожай громаді» складає двадцять тисяч гривень. А отже, треба вкластися в бюджет, якщо хочеш зробити добру справу для села. В окремих випадках, як от у Розсохуватці, до співфінансування може долучитися сільська рада. Тоді суму інвестицій можна збільшити в рази.
Бюджет вісімсот у нас, але ж перевиконання у нас, то у нас за мільйон виходить завжди. У нас, наприклад, в цьому році вільних коштів було двісті п'ятдесят тисяч. Це ті, що ми не використали в тому році, не встигли. Вони перейшли просто на цей рік. Позапрошлий було чотириста п'ятдесят. Ну так. Я ж кажу, ми в тому році тільки на вісімсот зробили доріг в селі тисяч. Це ж село маленьке. Так що потрошку щось.
А хто вам платить ці податки? Це в вигляді податків.
Оце у нас фірма «Урожай» зайшла і, як сказати, сотрудничество нормальне у нас, нормальні умови, відносини. То я ж кажу, так і соцпакет у нас нормальний з ними. Вони свою частину виконують. Ну, коротше, як звертаємо, в цьому році навіть горнули районну дорогу сніг на урожаївській техніка. Тому що за, ну, там пару днів а завал був. Так що у нас поки нормально все. У нас одні у нас. Фермер там маленький є, ну він ролі не грає для бюджету. Оце у нас урожай все. Робочі місця, оце, що, розумієте, така для людей проблема. Газ, ну хоч зараз той газ вже не, не він дорогий. Газ є, дороги є, вода є.
Роботу ще, щоб нас вулицю построїли і молодь вся осталася. Оцей кістяк, він зараз, діти їхні пішли, поки ще держаться. В цьому році у нас дев'ять депутатів є з сільської ради від урожаю, працівники. От в началі року їм було, як сказати, вони пішли по селі від з ініціативи урожаю і зробили опитання села. Там і вони анкетування було, і опитування проблеми. Значить, вибрали проблему, там люди ж різні є, тому пенсії мало, тому зарплати, ну, є реальні проблеми. Значить, сама більша проблема – це дороги, хоч ми їх і латаємо, але ж все одно ж, як вони СССРські осталися, не встигаємо. Ну, дороги, і друге питання – це цей майданчик. Дороги ми оце до дощів робили на триста шістдесят тисяч і будемо знову робити. А, значить, перший раз це, що депутати опитали, проблему знайшли. І друге, ми прийняли участь у мік- мі- мікрогранті, де виграли. І мрія збулася.
Члени команди «Благодійний фонд «Урожай громаді», організовуючи конкурс проєктів за мікрогрантами, досягли своєї мети, а саме навчити людей діяти, працювати на результат, не чекаючи сторонньої допомоги. І перші перемоги досить оптимізували сільські громади. Тепер більше селян повірять у власні сили і спробують ще щось корисне зробити для своїх односельців та родин.